Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і сьогодні в мене трошки інший фон, трошки інше місце зйомки. І сьогодні ми продовжуємо розглядати корисні фрази в англійській мові. Сьогодні ви дізнаєтеся після відео, як сказати англійською зробити з мухи слона. І також ви дізнаєтеся, як сказати, що ваша дитина або ваш домашній улюбленець досить проблемний. Також буде англійська на слух, і в кінці відео ви зможете перевірити себе, які слова запам'ятали, а які не запам'ятали. Підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є вже більше ніж сто відео на різні теми з англійської мови, і ви багато чого корисного тут для себе знайдете. І натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Давайте розпочнемо. Отже, ми продовжуємо вивчати корисні фрази. To make a mountain out of a molehill. Якщо дослівно зробити гору із кротової купи, ми кажемо зробити з мухи слона. To make a mountain out of a molehill. Molehill – кротовина, кротова купа. І англійською мовою пояснення. To make a slight difficulty seem like a serious problem. To make a slight difficulty – зробити так, щоб slight – це така, такий легенький, незначний, щоб легенька складність, легка складність здавалася серйозною проблемою. To make a slight difficulty seem like a serious problem. І приклад речення. You're making a mountain out of a molehill. You wrote one bad essay. It doesn't mean you're going to fail. You're making a mountain out of a molehill. Ти робиш гору із кротової купи. Тобто ти робиш з мухи слона. You wrote one bad essay. Ти написав одне погане есе. Зверніть увагу, тут в слові essay наголос е, змінюється в залежності від того, чи це іменник, чи це дієслово. Давайте подивимося. Ось бачимо, якщо essay – це іменник, то у нас наголос на перший склад. Якщо ж це verb, дієслово, то буде наголос на другому складі essay.
Essay, essay.
It doesn't mean – це не означає you're going to fail. Що, ну тут в англійській мові, в англійському реченні немає слова що, що ти збираєшся програти. Тобто мається на увазі, що ти, так як пише в перекладі, зазнаєш невдачі. Далі наступна наша фраза with all due respect. З усією повагою. With all due respect. І англійською мовою пояснення. Used to express polite disagreement in a formal situation.
Used to express використовується, щоб виразити polite disagreement, ввічливу незгоду in a formal situation, у формальній ситуації. Тобто, коли ми з людиною не погоджуємося з чимось, але не хочемо якби їм образити, то ми кажемо with all due respect, з усією повагою, but, але, і далі говорите, що думаєте. Due, зверніть увагу, в американському варіанті просто вимовляється due, а в британському due означає належний. Наприклад, Dad, with all due respect, was not a very good husband. Dad, тато, with all due respect, при всій повазі, was not a very good husband. Не був дуже хорошим чоловіком. Jim, with all due respect, I don't need a lecture. Jim, with all due respect, з усією повагою, I don't need a lecture. Мені не потрібна lecture в цьому сенсі не лекція, а настанова якась, порада. Lecture, настанова також має значення. Джим, з усією повагою, мені не потрібні поради, мені не потрібна настанова. To go to bat for – підтримувати когось, заступатися за когось. To go to bat for. To support someone when the person needs help. Підтримувати когось, коли людина потребує допомоги. I tried to go to bat for him, but he told me he wouldn't need any help. I tried to go to bat for him. Я намагалася підтримати його чи заступитися за нього. But he told me, але він сказав мені, he wouldn't need any help, що йому не знадобиться або що йому не потрібна ніяка допомога. My elder brother always went to bat for me. Мій старший брат завжди заступався за мене. To be a handful – бути проблемним, більше про дітей так кажуть. To be a handful. Наприклад, our dog is a real handful. Наша собака – це дійсно якби проблема, наш собака, наш пес проблемний. Бачите, не тільки про дітей говориться, хоча більше про дітей, але можуть говорити і про домашніх улюбленців. Our dog is a real handful. Наш пес дійсно проблемний, наш пес досить велика проблема. Her kid can be a handful too. Her kid, її дитина, can be a handful, може бути проблемною, але в англійській мові handful як іменник.
Too – також. To be off the mark – бути хибним, помилковим. Наприклад, no assumption could be so off the mark. No assumption, assumption – це припущення, ніяке припущення could be so off the mark – могло би бути таким хибним. І перейдемо до англійської на слух.
When have I ever made a mountain out of a molehill? When have I ever made a mountain out of a molehill? When have I ever made a mountain out of a molehill?
Я думаю, зразу важко розчути. When have I ever made a mountain out of a molehill? Коли я, when have I ever, коли я, тобто тут час використовується present perfect, коли ми згадуємо попередній досвід. Коли я uh, made a mountain out of a molehill, робила з мухи слона. Коли я взагалі робила з мухи слона?
With all due respect, sir. With all due respect, sir. With all due respect, sir.
With all due respect, sir. З усією повагою, сер.
I want to go to bat for Christina. I want to go to bat for Christina. I want to go to bat for Christina.
I wanna go to bat for Christina. Я хочу підтримати Христину.
I had a feeling she'd be a handful. I had a feeling she'd be a handful. I had a feeling she'd be a handful.
Тут теж вона дуже швидко все сказала, тому важко зразу зрозуміти. I had a feeling, у мене було відчуття, she'd be a handful, що вона буде проблемною. І повторимо слова і фрази, які у нас сьогодні були. To make a mountain out of a molehill – робити з мухи слона. Це ідіома. Molehill – кротовина, що так називають, або ж кротова купа. With all due respect – з усією повагою. Due – належний. To go to bat for – підтримувати когось або ж заступатися за когось. To be a handful – бути проблемним. Більше говорять про дітей, але можуть і говорити про домашніх улюбленців. To be off the mark – бути хибним, помилковим. І якщо ви хочете перевірити, які слова запам'ятали, а які не запам'ятали. Як ви скажете зробити з мухи слона? три, два, один. To make a mountain out of a molehill. Підтримувати когось, заступатися за когось. три, два, один. To go to bat for. Бути хибним, помилковим. три, два, один. To be off the mark. З усією повагою. три, два, один. With all due respect. Належний. три, два, один. Due.
Бути проблемним. три, два, один. To be a handful. І на цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне. Якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Останнім часом я не часто викладаю відео, але я постараюся викладати якомога частіше. Просто такі обставини в житті, що не дозволяють робити це часто. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам гарно провести цей день. До побачення!